Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, але зараз ми будемо обирати, якими е, юнітами ми будемо сьогодні проходити е, найскладніше. Тому полетіли. Так. М, І нам випадає о, годліки или рарки. Так, рарка, фу, повезло. Так, переходимо в Roblox. Так, полетіли. Це Toilet Tower Defense, полетіли. А, рарки, о, я думаю, можна купити а, декілька юнітів. М, У мене, напевно, ніякого немає. Але дивіться, що я можу взяти з рарок. А, на, наприклад, м, я можу взяти а, нашу м, цю. О, оцей вочел перший пішов. А, в нього, ну, достатній damage. А, скільки в нього? Ага, в нього нуль п'ять. Ні, він нам не підходить. Прибираємо його. М, Ми можемо взяти ферму, та, наприклад. Ферма буде класно. А, окей, давайте поки що рарку не будемо продавати, якщо що, повернемося до неї. А, давайте зайдемо в post office. Так, post office, bank, нічого нема, Trade Plaza, bank, все. Полетіли. Хочу купити фермочку собі і якусь класненьку рарочку. У нас, в принципі, є сімсот гімчиків, тому можна розгулятися, я думаю. М, Якщо вам сподобається цей режим, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи треба його продовжувати. Можливо, з іншими юнітами я буду прибирати, наприклад, наступний раз ми приберемо рарку, так? Так, рарка, бемк. А, ага, Охіо. Тільки два демеджі не підходить. А, оцей во вже підходить достатньо норм чел. А, ну, я думаю, все. А, о, сімсот п'ятдесят Д П С, кстати. Давайте купимо. Ага. Ні. А, цей купили. Сюди. Let's go. Так, що, а, ага, п'ятсот. Не підходить. А чотириста не підходить. вісімсот. М, але п'ятнадцять радіусу з цього скільки? вісімнадцять. Не підходить. А, так, оцей вочел. А, дві тисячі п'ятсот, але на, вам- нам він не підходить. Тому давайте а, інший сервер, щоб, а, цей, е, щоб ми знайшли ферму. Хоча і не факт, не впевнений, що мені потрібна ферма, а, бо юніти не такі дорогі. А, давайте одягнемо поки що, що в нас є. Є, так, бем-бем. Все, поки що ось так. А, рарка. Нема. Тепаємося інший сервер. Бемк. А, сподіваюсь, що ми знайдемо ферму. А, якщо ні, то можемо, я думаю, іти. А вже проходити hard. А, ні, insane, sorry. Insane.
А, так, щось нас довго телепортує. Все, нас теле, е, телепортнуло, тому а, якщо зараз не буде у нас ферми, то ми будемо йти е, проходити. Так, бем, нема. О, кстати, давайте подивимося. Фейерверки п'ять тисяч. п'ять тисяч. Ммм, давайте купимо. Все, чисто наш damage буде. Так, бем. Вони всі в трейдах, ви серйозно? Я за п'ятсот не буду рарку купувати. Рарка за п'ятсот гемів, це капець. Ви серйозно? Ви в трейді сидите? Вони б, я думаю, були вообще в шокі. В шокі просто. Купись. І я, ми купили. Все, це наш damage. М, полетіли. Все, виходимо і йдемо проходити е, якийсь режим. Е, оберемо який. Е, м, я думаю, як завжди, буде а, одна мапа дуже класна для мене. Вона мені подобається достатньо, але я мало на ній граю, тому полетіли. Cameraman H Q. Полетіли. Полетіли. А, все, ми, в принципі, все взяли. Рарка за тридцять гемів полетіли, я думаю, він в шокі. А я думаю, можна її дешевше купити. Так, Nightmare, бем. Цікаво, де, до якої хвилі ми дойдемо. Е, Так, а, шукаю юніта. О, походу я його знайшов. Так, в нього один. А, в нього один cooldown. Цього півтора, цього три ще. Тому, ну, ми знаємо, якого кінта треба ставити. А, все, ставимо його ось тут. Бемк. Ага. Ага. Окей, можливо, він задефає. сімдесят п'ять, а в них п'ятдесят. Ну, в принципі, можна вже у цього ставити. Допоміж нього, так би мовити. Так, бем. Сіки, ага. Треба його прокачувати було. Бо цей чел з шістсот демеджу нічого не зробить. Бо в нього вісім R N G. А ні, в нього півтора кулдауну. Ні, дивіться, ми навіть витягли. Ми навіть змогли витримати. Ми витримали першу хвилю. Це класно. Так, Б. Все, в нього нуль п'ять. Все, тепер він стріляє дуже мощно, сто демеджа. Норм. Тепер у цього треба підкачати за чотириста, щоб він повиносив цих тойлетів. Бо він в соло не справиться, я думаю. Так. Норм. Справився, ти диви. Ти диви, нормальний чел. Дивіться, ми вже до четвертої хвилі дійшли. Я думав, ми помремо набагато швидше. Прям набагато.
Так, що? Цей во чела ставити чи ні? Ні. Хо-хо-хо. Не знаю. Не знаю, кінти, та. Треба ставити. Так, бем, він вбив, ну, лупанув його. А, прям в голову. Прям бемк зробив йому. Так, в принципі, це дуже погана ідея. Це прям капець яка погана ідея. Можливо, ми витримаємо. Але, блін, як же це бісить, як же це бісить, так, кінти? Оцими а, маленькими фіго... фіговими юнітами виносить все. Ох ти йо. Ні, треба автоскіп вимкнути. Треба автоскіп реально вимкнути. В нього. О, в, в нього splash. В нього splash. Ставимо дуже багато їх. Ні, скіпаємо. Ставимо і прокачуємо оцього кінта. Бемк. Не. Ага, і три. І три ми чекаємо. Капець, все. Ге, походу, ми пройшли дуже далеко, прям капець. М, так, бем, поставили ще. Поставили ще одного. Скіпаємо. І нічого ми зробити не можемо. Ми просто нічого зробити не можемо. Ну, я не знаю, що робити. Стільки, стільки в нього прокачка. О! Так, бем. Бем. Угу. Норм. Дивіться, ми демеджимо його. Ми його прям демеджимо. Так, skip. Поставимо. Прокачка дорого, тому ставимо ще два штуки. Так, бем. Бем. Ого-го-го-го-го-го. Блін. Я не знаю, що з ним робити. п'ять тисяч. Це, походу, неможливо. Це просто неможливо. Так, не. Можливо, тут ще встигнемо. Бінг. Так, от, от цього ми вже майже вбили. Норм. Ага. В мене full. В мене full. В мене full юніти. Капець. Капець. Так, прокачуємо його так, бем. Поставили. Поставили. Прокачали. Ні. Не встигли. Ми не встигли тисячу триста демеджа задефить. Ого-го-го-го. Так, на. Попрокачували, попрокачували. Ідем, ідем. Живем. Ні, ми не живем ще. Ми ще не живем. Ми провтикались. У. Чіпоньки. Ні, ми живем. Ти диви, ми ще живі. Ви бачите це? Можливо, мені вистачить на нормальну прокачечку.
Але я дуже не впевнений. Ага, в нас ракета пройшла. У нас просто пройшла ракета, тому ГГ. Чпеньк, все. шістдесят заробили, тому все. В принципі, ми провтикали, а тому можемо йти ще один режим, але трошки послабіше, я думаю, та? Бо щось ми тут цей не вижили трошки. Зовсім трошки. А, походу, рейрками неможливо пройти на скін... Ой, цей режим. Nightmare, походу, дуже складно або неможливо пройти, тому полетіли в hard. Можливо, в харді нам більше повезе. Ну та, нам ферма ще не вистачає. Якщо була ферма, я би оцих ось кінтів просто прокачував бим-бим-бим, і в них було просто мільярд демеджа. Просто мільярд. Ага. Мені Epic Plus. Капець, ви уявляєте? Наскільки я нубський чел. Наскільки? Ух ти. Ми вже пропустили, ми вже пропускаємо. Ми вже першого чела пропустили. Капець. Це просто капець. Окей, окей, кінти. Скіпаємо. Думаю, будемо прокачувати цього кінта. Та, потім другого ставимо. Ні, та. Ми його прокачуємо, мені пофіг на тих челів, які пройшли. Бемк. Все, виносимо. Тепер ми їх виносимо. А можливо, ні, ну, заради чотирьох штук а, тратить сто п'ятдесят. Ну, мені не вистачає вже. А там його краще вже за чотириста прокачати. Так, а скільки? Ага. Ага. Кінти, дивіться. Можливо, в мене зараз щось вийде. Скільки він коштує? чотириста. Все, збираємо. Збираємо кінти. Збираємо. Ми дуже добре зараз йдемо. Четверта хвиля. Ми зараз виносимо всіх і дуже швидко. М-м. Якщо ми пройдемо харду цими юнітами, я буду просто в шокі. Я буду просто в шокі е, неможливому. Бо мені, як на мене, це просто неможливо. Дивіться, все. Ми прокачали, в нас ще все окей. Просто все окей йде. У нас все дуже добре, кінти, дивіться. В нього тисяча п'ятсот демеджі. Дивіться. Беньк і беньк. Все. Нема. Нема боса. Все. Його просто не існує. Так. Угу. тисяча двісті коштує. Тому цього кінта прокачуємо. А можливо, цього поставити, та поставимо цього прокачуємо, бо в нього splash є. Все, давайте, поїхали, кінти. А, дуже добра тактика зараз. Ми прям дефаємося на початку навіть. Не ось там, та десь в кінці бази. А на початку це дуже добре. Цей чел мені подобається. Оце його. Бо в нього дуже багато демеджа. Достатньо, та?
А цей в- чел зі сплешем нас просто е, дефає, бо в нього splash, і він виносить усіх маленьких. Так, в нього вже двісті, дві тисячі демеджа. Зараз буде ще п'ять тисяч. Ага, це максимальний level за три тисячі. Поняв. Поняв. А, ну, три тисячі, напевно, буде трошки складно накопити. Але ми на автоскіпі кенти валим. Ми просто валим на автоскіпі. Норм. Норм. Що? Що, кенти? А ще у нас все шикарно. О, пішли два боси. Так, ох ти, ю. Так, вимикаємо автоскіп. Вимикаємо автоскіп, ставимо цього. Прокачуємо, ставимо цього, прокачуємо. Ага, мені вже не вистачило грошей. Мені вже не вистачило грошей. Кінти, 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 кінти. Кінти, в нас проблемки. Так, блін, а як же проблеми швидко приїхали. Просто прилетіли. Капець. Тому ставимо ще одного. Ось так, я сподіваюся, що ми задефаємо. Вся надія на цього, в якого тисяча п'ятсот демеджа, і ми його задефаємо. Ми його видефали. Ми його задефали. Let's go. Ух ти ю. Ух ти ю. А це погано. А це погано, кінти, тому ми прокачуємо. Ух ти. Це складна ситуація якась. Достатньо. Він ще й дуже швидкий на цей момент, але ми задефали його. Так, скіпаємо. Все, збираємо знову три тисячі. Або у мене тактика, в мене ідея. Кінти, в мене ідея. А якщо ось так зробити? А хто пройде? А хто тут пройде? Ніхто. Бо це неможливо. Е, тільки попрокачувати їх ще би було б дуже добре. Ох ти, є, двадцять одна тисяча проходить туди. Так, ага, це прокачане, все. Прокачали. Скіпаємо, бо м, мені достатньо пофіг на це. М, реально. Ах ти, я дуже, дуже неправильно, що я це зробив. Прям дуже. Так, але ми багато демеджу йому винесли. Ми його навіть вбили. Ми їх почали вже вбивати, мощних кінтів, а вже тут. Вже навіть тут ми їх виносимо. Бо в цього сплеша дві тисячі демеджу. А зараз пройдуть дуже багато кінтів, тому я йду туди прокачувати цього кінта Фаріка. Бо там п'ятдесят дев'ять тисяч іде. Це, як ви розумієте, майже шістдесят. І ще й ось цих кінтів треба задефати, які йдуть на початку. А вони дуже мощні йдуть. А вони прям капець які мощні. Так, БМ поставив. Я не знаю, що він зробить. У нього просто кулдаун капець. Це просто ГГ. Це ГГ. І знову кінти, і знову ГГ. Що це таке? Що це таке? Мені не подобається, коли мені роблять ГГ. Прям ще не подобається. Це все, дивіться, ми просто всіх повиносили. Ми їх всіх кінтів повиносили просто. А, там ще й вакуум преться. Капець, прикиньте, там ще й вакуум. Тут ще й вакуум.
А як ви розумієте, вакуум — це просто така штука. Така штука, яка просто нікого не щадить. Просто ніколи. Нікого і ніколи. Тому давайте ставимо багато кінтів таких. Так, продаємо, продаємо, прокачуємо і ставимо. Можливо, можливо, можливо. Давай, давай, давай. Бліна, добий, добий. Чел. О, красава. Тепер оцих кінтів треба добивати. Тепер треба оцих кінтів добивати. Але це неможливо, бо він просто гіпер. Найшвидший чел в світі. Просто найшвидший. Так, так, бем. Мінус. Все, тридцять тисяч. тридцять тисяч іде. Просто тридцять тисяч. Ви розумієте, та не... Ні, я не то поставив. Я просто не то поставив. Так, продаємо, продаємо. Йдемо сюди. Ставимо, прокачуємо. Ставимо, прокачуємо. І все. І в нас нема грошей більше. У мене просто нема грошей. Ні на що. Просто ні на що. О! Опа! Чіка бамбоні. Ми, про... Ми прорвали поки що оборонку. Ми пробили всіх. Вони не прорвали нашу гіпероборону. Так, скільки бем. В нього. О. Оце я розумію. Оце я розумію. Так. Бем, бем. Беньк, беньк. Все, дивіться, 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 як вони просто зливаються. Вони просто злились біля нас, біля нашої мощі, просто моща. Так, для цих кінтів ми не будемо залишати нічого. Просто йдемо ось тут дефать. Так, бем. Бем. Ага, все, закінчились юніти. Так, цього кінта можна ще продати, щоб цього прокачати, щоб поставити нового. Так, ми ж до двадцятої хвилі. Прикиньте, кінти, ми до двадцятої хвилі дійшли. Ми просто до двадцятки долетіли. Просто долетіли. Ви не уявляєте, наскільки це клас... це складно летіти рейрками. Просто. Я знаю, я дефаю кожного кінта, хоча це не потрібно робити. Бо вони не сильно нам знесуть базу. Але я це роблю, бо це дуже потрібно. Бо це дуже потрібно. Так, мінус. Let's go. Хто тут? <laughs> Ха. Чому? За що? За що ви мене так караєте? Чого вони такі всі люті й сильні? Ага. Три вакууми. А як вам таке? Три, просто три вакууми. Ці ось кінти просто ще не справляються вже. А хоча тут більшість прокачана на другий level. Все, дивіться, той чел дійшов. Я навіть на нього не хочу дивитися, бо він гіпермощний.
Ага. Ага. Ну-ну. І що? І все. Ну і ГГ. Так, ну все, це ГГ, кенти, походу. Ну, це сто відсотків ГГ, бо я не задефив одним челом трьох вакуумів. Просто трьох. Але я сподіваюся, що вони хоч трошечки, трошечки мають. Ні, вони ще не мають глузду свого, бо вони просто зайшли в. Угу. Геніально. Ну все. Б. Ну все, в принципі, моя а, ця. Типу, мій рекорд двадцять три хвилі рейрками. Можливо, є якісь гіперрейрки. Просто гіперрейрки. Давайте подивимося на них. А, а, ну, давайте підемо позиримо, які є рейрки. Я би сподівався, що міфіками я би купив собі шотганчика якогось, та? І потім гвардіанами просто давав щелбани. Я думаю, гвардіанами можливо пройти. Охо-хо-хо-хо, але рейрками це неможливо. Навіть хард неможливо пройти рейрками. Якщо вам сподобається цей режим, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, і давайте дивитися, які рейрки наймощніші. Так, тут. О! Де ти була? Де ти була, ферма? Так, ну тут понятно, п'ять тисяч поки що це найсильніший. Так, скільки тут? Тут дві тисячі чотириста, не перебиваємо. Тут сімсот п'ятдесят, не. Тут дві тисячі, не. Тут вісімсот, а ще не. Тут чотириста і п'ятсот. Тобто в мене були е, тисяча шістсот демеджа, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Тобто це одні з найлютіших. Але якщо легами, то ви уявляєте, та, що можна зробити? Серфер. А, або Clock Spider, або Classic, в якого тридцять тисяч. Або Dual Blade, в якого... Ні, ну Dual Blade таке собі. А, Turkey Speakerman. Ну, давайте напишемо. Ну, окей. Вітаю з дере. Вітаю з дере, тому тримай. Тримай гемчика. Достатньо. Достатньо багато, коротше, чел. Ну, коротше, дивись. Беньк. Так.
М, Кого? Яку дверь? Ти чо? А так, короче. <laughs> двісті геймів, прикиньте, захотів. А, до, до речі, є Frost D J достатньо мощний. А, ну, Лепрекон достатньо дорогий. Для мене міфіками. Дивіться, у Гвардіана в нас сорок п'ять тисяч демеджа. І у Санта. І, наприклад, кого, якогось Egg Launcher, наприклад. А, о, оцей вочел, напевно, підійде сто відсотків. Large Laser. Тому дивіться. Ми переходимо
В це колесо фортуни. Закриваємо і видаляємо рарочку. Так, бем. Давайте крутнемо по приколчику. І що нам випаде? Якщо годлі, то я буду в шокі. Ексклюзив. Ні, годлік. Я ж казав, що він <laughs> випаде. Годлік. Ну, годліками. Ну, я не знаю, як, що можна робити. Просто три тисячі це неможливо. Тому я думаю, годлікам неможливо в соло. Та. А, так, сенсил, unequip. Капець. Ну, коротше, друзі, я його розіграю а, на одну тисячу підписників а, в вересні. Якщо ми назбираємо до вересня тисячу підписників, то я буду прям в шоці. І я буду дуже вдячний і розіграю цього годліка сігнутого. Просто треба буде підписаним бути на каналі, все. В принципі, все. А, ну і найголовніше, підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І зараз ми будемо дуже класно закінчувати. А, тому ось так ми за залазимо, ось тут е, стаємо, бемк, і робимо дуже класну реч. Річ. Всім пока, дякую вам.